Знаєте, в основі московської цивілізації, в основі тої імперії зла, яка сьогодні з нами воює і нас вбиває, лежить особлива філософія. Це неповага до людей, неповага до людського життя і неповага до будь-яких прав і свобод людини. І якщо вірити історикам, все починалося саме з Московського царства, коли там правили царі Івани. Найвідоміший з них Іван Грозний. Ось при ньому він застосував такий свій особливий підхід за контролем за своїми підданими. Цей підхід називався опричнина. Опричники – це були особливі люди, яким Іван Грозний дав можливість, порушуючи будь-які закони, порушуючи будь-які людські закони, вбивати кого вони захочуть, шукати ворогів, заволодівати їх майном, таким чином охороняючи його царство. І в історії опричнина – це завжди було ганебне явище. І я завжди вважав, що ми, українці, відрізняємося від московитів саме тим, що наша цивілізація будується на іншому принципі. Це повага до людей, до їх прав, свобод. Бо вільна козаччина – це завжди воля і свобода. Навіть поважати свого ворога, вбиваючи його, це, знаєте, присутня козакам, як їх колись називали, лицарі, лицарі волі і свободи. Як же я був здивований, що з таким ганебним явищем, як опричнина, я зустрінуся за часів свого життя. Причому в найтяжчі часи для нашої країни, коли у нас іде війна. Її, цю сучасну опричнину нашої влади, називають по-іншому. Бусифікація.